Вітаю! Ну що, трошки юридичного контексту. Багатьом здається, що коли вже є рішення суду, все, перемога! Мовляв, тепер залишається лише дочекатись його виконання. Але на практиці все зовсім не так. Іноді шлях до виконання судового рішення набагато важчий, ніж шлях до самого рішення по суті. Є справи, де, щоб домогтись виконання рішення суду, потрібно пройти цілу епопею: відкриття виконавчого провадження, штрафи за невиконання, окремі ухвали суду, потім звернення до поліції і стандартна відповідь: ознак злочину не вбачаємо. Але наполегливість дає результат. Скарга слідчому судді і рішення зобов'язати поліцію внести дані до Є Р Д Р. Бо виконання судового рішення – це не формальність, а обов'язок. І так, іноді за цей обов'язок теж доводиться поборотися. У кого виникають питання, звертайтесь за правничою допомогою. Всім гарного дня!